Хотіла би поділитися е, враженнями від центру «Розмовляйко». Близько трьох років ми відвідуємо цей центр. Е, Сину зараз шість. Ми звернулися, коли в нього не було навіть базового мовлення і погане розуміння мови. Зараз е, результат насправді вражає, і я дуже вдячна спеціалістам цього центру, пані Надії, Ірі, які пишуть, складають програми. В нас тут не лише заняття логопеда і психолога, але й різні інтенсиви. Це типу Томатісу, Інфініті. Зараз син багато розмовляє, в нього класне активне мовлення. Звичайно, що є над чим працювати, і я надіюсь, тут нам буде далі допомагати. В цьому центрі мені подобаються не лише спеціалісти, а й комунікація, яка відбувається. Це адміністратор, це пані Надія, яка відповість завжди на будь-які ваші запитання. І я рекомендую цей центр. Дуже вдячна всім спеціалістам, які допомагають нам.